Let's go.
2022 рік був неймовірно насичений на чудово незабутнє аніме. Зрештою, єдине правильне, що потрібно зробити аніме-індустрії після насиченого подіями 22 року, це зберегти імпульс і надалі радувати нас якісними екранізаціями. Цей рік близиться до завершення, тож давайте подивимося на деякі майбутні релізи, які вже змушують нас чекати їх з нетерпінням. Якщо ви вперше на цьому каналі, правила тут прості.
yareyambo.
Сподобалось – підпишіться, а ми в свою чергу починаємо. Про це аніме не потрібно розповідати, бо воно одне з найхайповіших і найкультовіших цього десятиліття. Всі ці роки, які АОТ існує, воно неймовірно вправно грає з нашими емоціями, і мені й досі не віриться, що воно от-от закінчиться. Хоча, можливо, нас жде тільки одна серія, після якої оголосять про ще один сезон з такою назвою. Ну, тепер, мабуть, таки точно фінал Атаки Титанів. Так, від себе хочу сказати, що от це чи не єдине аніме, яке мене так сильно затягнуло своїм якісним сюжетом, що я не зміг себе стримати і таки прочитав мангу. Отже, сподіваюсь на якісне закінчення цього титана у світі аніме.
何を望むのか。
Я дуже люблю світ, який поділений на рівні, в яких чим далі ти йдеш, тим стає небезпечніше та й цікавіше. І це одне з таких рівневих аніме. Вежа Бога – місце, в якому збуваються мрії і розбиваються серця. Тільки сильний духом зможе дістатися до самого верху. При вході у вежу більше не буде шляху назад, тільки вгору до нових випробувань. Багато чого тут чекає на головних героїв: радість та хвилювання, перемоги та поразки, біль та втрата. Чи зможуть вони дістатися вершини? Дізнаємось у новому сезоні. Наступне аніме «Пекельний рай Дзігокураку». Головний герой, якому Габімаро, один із найзлісніших убивць, які коли-небудь виходили з селища ніндзя, схованого в листві. <clears throat> Ой, вибачаюсь, це не з тієї парафії. Селище ніндзя Івагакури. Він безжально ефективний, але через зраду йому виносять смертний вирок. І у нього є лише один шлях на свободу, він повинен відправитися на таємничий острів, де рай і пекло знаходяться на відстані волосини одне від одного. Там він має знайти еліксир, який має зробити Сьогуна безсмертним. Невдача не вихід. Відгуки про першоджерело шикарні, і трейлер показує неймовірно такий містичний вайб. Мені подобається, вірю в хорошу адаптацію. Сага про Вінланд. У південній частині півострова Ютландії в Данії починається нове тисячоліття. Торфін був куплений як раб і починає працювати на фермі. Там він зустрічає молодого чоловіка Ейнера, який також є рабом. Зустріч з ним змусила Торфіна побачити свої гріхи і почати змінювати щось в житті. З іншого боку, Кнут стає королем Англії і починає збільшувати свою територію для створення землі обітованої. Сага про Вінланд – це історія справжнього воїна. Сага – історія спокути та спасіння.
Доктор Стоун – це одне з тих аніме, які вам подобаються, навіть якщо вони надзвичайно надмірні. Це реалістично, хоча й нереально, смішно, але з високими ставками. Тож, в 23-му році нас чекає нова, не менш цікава частина цього аніме, де ми побачимо, як геній Сенку і їх команда відправляться в подорож, де відкриють багато цікавого і постараються ще більше наблизити цей доісторичний світ до цивілізації. Магічна битва, вона швидко стала популярною за допомогою цікавої бойової системи, симпатичних персонажів та видовищних боїв. Через кілька років після закінчення першого сезону шанувальники зажадали більшого, і автори зрозуміли і подумали, навіщо починати з Магбитви 0, коли ми можемо мати весь другий сезон. Отже, другий сезон веде нас до арки Сібуя. Ті, хто читали мангу, скажуть, що тут нас чекають ще кращі й напруженіші бої, ніж в першому сезоні. Тут ми побачимо в дії найсильніших проклятих духів та проклятих користувачів, які об'єдналися в пошуках справжнього пекла. Тепер поговоримо про підняття рівня наодинці. 10 років тому з'явилися ворота, які з'єднали реальний світ із царством магії та монстрів, для боротьби з якими деякі люди отримали надлюдські здібності й стали відомі як мисливці. 20-річний Сон Дживу є одним із таких мисливців, але також він відомий як найслабший у світі. Проте, незважаючи на свою слабкість, він кожен раз знову і знову відправляється в підземелля, щоб заробити грошей на лікування своєї хворої матері. Вебтун я читав, і цікаво буде побачити, як вони оживлять всі ті неймовірні бої. До речі, друга назва цього твору – це «Пафос». Хто читав, зі мною погодиться. Реінкарнація безробітнього в другому світі. Ця анімка сподобалась мені своїм пропрацьованим і прекрасним світом, де нам одразу пояснюють основні механіки і як все тут влаштовано. Студія Bind сказали, що вони планують адаптувати весь серіал. Це дуже чудова новина. І знаючи кількість томів, які є, ми ще не скоро попрощаємось з ГГ, на щастя. Отже, настає другий сезон, наступний етап пригод Рудіуса. Підлітковий вік хоче більше випробувань, більше пригод. І це все для того, щоб дізнатися ще більше про магію і про сам світ. Поки в перших сезонах мальовка, сюжет, персонажі, все на висоті. Маю надію, що й майбутній сезон не стане винятком. Кайдзю номер 8. Вийде перша аніме-адаптація манги, яка розповість нам про двох друзів дитинства – Кафка Хібіно та Міна Асіро, які поклялися стати членами Сил оборони. Міна прославилася як командир третього підрозділу, а Кафка багато разів провалював іспит і працює утилізатором трупів монстрів. Але все змінюється тоді, коли маленький монстр влітає в його тіло через його рот. І Кафка отримує здібність перетворюватися на монстра, якого Сила оборони охрестила Кайдзю номер 8. Він стає першим монстром, якому вдалося втекти від Сил оборони. Хочу сказати, що мангу не читав, проте багато хто мені про неї розказував, як про шедевр. Тож все, що залишається робити, так це очікувати на вихід цього шедевру.
Клинок – це дійна корова, яка приносить купу грошей, і, як на мене, він ще довго буде майоріти в топах. Основна причина хайпу – це просто божественна мальовка, за що дякуємо студії Ufotable. Отже, про третій сезон. Танзіро відправляється в село майстрів мечів, де він повинен пояснити ковалю, як його меч був так сильно пошкодженим. За збігом обставин у селі виявляється стовп кохання Міцурі та стовп туману Муїчіро, які також прийшли за зброєю. Незважаючи на те, що село ковалів надійно приховано десь у горах, спокій її мешканців порушує поява демонів. Мисливців на демонів чекає запекла битва з членами 12 демонічних місяців, але чи зможуть вони вижити й перемогти, та стати ще більш сильнішими, ніж раніше? Токійські месники. Також в 23-му вийде новий сезон гопника, який подорожує в часі. Такемікі Ханагате має багато чого виправити в минулому, а ще пізнати кохання та справжню дружбу, зіткнутися з підступністю, зрадою та злістю. І на цьому нелегкому шляху він спробує стати ще сильнішим, адже жорстокий бандитський світ не терпить слабкості. Руроні Кеншин. Якщо вас ще не було в 90-х, то не біда. Ви все одно побачите аніме, яке тоді полонило серця та уяву багатьох шанувальників анімації. Це те аніме, яке ніколи не мало правильного анімованого закінчення. Воно буде повторною адаптацією манги, доповнюючи сучасною анімацією та новим брендовим акторським складом. Воно стане ще одним плюсом до зростаючого резюме Liden Film. І на сьогодні це виглядає як їхній найобіцяючий проект. Я багато де читав, що це один з найкращих щонінів. І я дуже радий, що ми побачимо його нову, осучаснену модернізовану версію. А так, з Руроні Кеншином був знайомий хіба що у грі Jump Force. Також в новому році ми побачимо адаптацію шокуючої манги Джунджі Іто «Спіраль», символ Удзумакі, загадкова гіпнотична форма світу. Спочатку вона проявляється в дрібницях – ракушки, завитки рослин, вири в озері, вихори в небі. Потім її влада зростає, і символ спіралі починає виявлятися в тілах людей, заволодіває їх думками. Безумство поширюється містом, і мешканців поступово затягує в нескінченний кругообіг спіралі, з якого немає повернення.
Український національно-визвольний рух живе, він розвивається і бореться далі, всупереч всім намаганням і пропаганді ворога.